Вашої уваги Металург Карпати, огляд матчу. Цікава зустріч була зараз в першій лізі. Просто неймовірна боротьба за вихід до У П Л, і тому Карпати, Полісся, Ел Ен Зе, Оболонь намагаються вийти далі. Кожедуб, простріл, ну і далі немає продовження. Арбітр вказує на кутовий, ну і в принципі Карпати дійсно атакували і намагалися щось зробити. Ну і бачимо, кутовий пішов, ну і автогол від Сидорова. Дуже прикро тут виходить, але це футбол. Ну і там апеляції до арбітра, що був фол, напад на голкіпера, але об свого гравця голкіпер падає, ну і на цьому усе закінчується. нуль один, Карпати попереду. Не просто Металургу було дійсно, але вони мали свої моменти, і ми їх ще побачимо. Атака Металурга дуже непогана комбінація. Валерій Сад тут пробиває, але Ілющенков на місці. Ну і бачимо з відскоку дуже неприємний удар, але він рятує тут. Карпати знову атакують, знову момент. Який момент від Карпат був дійсно, але Байда Назар тут на місці. Ну і бачимо, захисник допомагає також йому в плані сейву воріт. Ну, перший сейв є, потім захисник, ну і ось такі моменти. Ну і десь підсіли трохи в нас запоріжці. Ну і тут помилка. Помилка дуже серйозна від Ілющенкова, тому що можна було забивати. Там арбітр показує, що треба вводити м'яч. Небезпечно десь Металург почав грати, атакувати. Ну і подивіться на цю помилку. Там і фол був також, дуже жорстко зіграли з захисником, але якось так. Ну і кінець матчу нуль один, Карпати, дивіться, які емоції. Ну і Хобленко вже вітає своїх партнерів.